Після смерті останнього галицько-волинського князя Юрія Болеслава у Галицькій землі правителем було обрано боярина Дмитра Федька, а на Волині до влади прийшов князь Любарт, син великого князя Литовського Гедиміна. тисяча триста сорок дев'ятий рік польський король Казимир третій організував новий похід на Галицькі землі. Цього разу вдалий, йому вдалося захопити Львів та Холм. Решта земель Русі залишилася під владою Любарта та перейшла до Великого князівства Литовського. Таким чином, Галицько-Волинська держава припинила своє існування. Цікавий факт. Луцький замок, який почали будувати у тисяча триста сороковому році, називають замком Любарта, адже саме волинський князь Любарт Гедимінович ініціював його будівництво. Після включення частини українських земель до Великого князівства Литовського, руська мова стала мовою князівського двору та органів управління, оскільки литовська на той момент ще не була писемною.